Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які новини очікують нас, українців. Які події відбудуться в Україні протягом наступного тижня. Отже, з двадцять другого по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, покажіть новини в Україні, події в Україні. Будь-які. Давайте три подивимось. Три основні події в Україні. Так, початок якоїсь роботи, початок ресурсної роботи. Е, дивіться, це може бути як початок праці над поповненням якихось ресурсів, над поповнення, над працювання над резервом. Нібито, знаєте, ми щось виробляємо для того, щоб в нас щось було для будь-якої хвилини, яка буде вимагати застосувати це. По-перше. По-друге, ми почуємо новину про те, що хтось для нас щось буде виробляти. Виробляти для нас. Ресурс якийсь виробляється. Так. Дослівно, не буде вибору втратити. Тобто, в будь-якому випадку в нас очікується велике поповнення ресурсів. Велике поповнення. Це може бути зброя. Зброя. Бачите, тут паж жезлів, він, жезли – це вогонь. Щось вогняне. Таке, що може бути дуже потужним у повітрі, і з повітря воно точно влучає туди, куди потрібно. І несе хаос за собою. Тобто щось вогняне, повітряне, зверху воно. Зверху. Щось йдеться робота, конвеєр щодо розробки, щодо поповнення, щодо отримання від когось. Можливо, від закордонних, бо жезли – це карта закордоння. Далі покажіть, будь ласка, ще наступна новина покажи для України, подія для України. Так, ну дивіться, не дуже добра новина, того що вона пов'язана із смутними, токсичними намірами ворога активуватися знову з тим, щоби нас налякати. Тобто ворог активується, можливо, це темна, темна, темний час доби.
Темний час доби. Або зробити таку ситуацію досить неясну для нас, незрозумілу, щоб ми тільки здогадувалися, що ворога на, що в нього в голові. Але, знову ж таки, страхи, ворог активується. Тобто я вважаю, що це може бути черговий обстріл. Я так вважаю. Того, що, дивіться, він показує наверх. Наверх – це небо, це повітря. І тут рухається вогняне. Жезли – це, жезли – це вогонь взагалі. Окрім того, ще така версія може бути. Дивіться, під покровом ночі може бути активація ворожих військових, ворожих військових, які можуть, ну це карта дороги, карта руху, які можуть до нас приїхати. Можливо, навіть якісь Д Р Г. Це, можливо, якийсь рух, які до нас приїдуть. Д Р Г, я так можу собі. Але по ілюзії вони зможуть до нас прийти, по ілюзії. Тобто їх там будуть зупиняти, зупиняти їм будуть. І тут також карта ночі, карта місяця, це говорить, що це для них ілюзія, що вони щось можуть зробити. Ось так. Можливо, на якихось напрямках вони будуть активуватися. Тобто тут йдеться мова активація руху ворога в повітрі, на землі. Е, але знову ж таки, тут ілюзія і тут ілюзія. Те, що вони нас можуть налякати, вони нас можуть налякати. Але те, що вони якось для себе вирішать якесь питання або якусь проблему тими обстрілами, тими наступами, тими спробами перетнути кордон у вигляді Д Р Г, то для них ілюзія. Ще одне, якщо ви почуєте, що ворог іде в наступ, це фейк. Все стосовно того руху ворога, наступу, там, пере, окупації якогось чи ще щось, то все ілюзія, це фейк, не вірте це, перевіряйте джерела. І третя новина, третя новина для України. Покажіть на цьому тижні, яка подія буде, подія в Україні. Подія в Україні. Зараз, хвилиночку, якісь можуть бути наслідки, не дуже Так, дивіться, тут мова йдеться про якусь інформацію, якусь інформацію. Я тільки що вам говорила про фейки. Інформація стосовно незадовільного стану наших П П О. Знову ж таки, це ідуть фейки. В тем, що, в тому, що е, наші П П О не можуть щось збивати по якихось причинах, то це все е, брехня. Каламутять ситуацію з П П О, з захистом. Ну, тобто, дивіться, тут йдеться мова про е, хтось намагається підкосити наш моральний дух стосовно опору тим фейковим новинам, стосовно опору ворогу, тобто тут вже йдеться вороже ІПСО, багато ворожого ІПСО. Мечі – це думки, це інформація. Ну, знову ж таки, що ворог будь-яким чином може покращити собі ситуацію тим ІПСО. Тому, знову ж таки, хтось буде каламутити наш спокій цією фейковою інформацією, щоб ми не відчували себе у безпеці. Це ворожі ІПСО, знову ж таки, це ворожі ІПСО. Тому, будь ласка, будьте обережні. Окрім того, що можу ще вам сказати? Е, на якихось напрямках фронта може бути не дуже добрі справи. Не дуже добрі справи. Але це тимчасово. Це тимчасово. Все, що може відбуватися, це тимчасово. І знову ж таки, іноді для того, щоб відкрити двері, потрібно відступити назад, адже двері відкриваються на себе. Не внутрішньо, а назовні відкриваються двері. Тому це такий, може, зроблений хитрий хід з боку наших. Так потрібно зробити.
Так потрібно зробити. Тому, будь ласка, перевіряйте інформацію, не панікуйте і тримаємо стрій. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Долучайтеся до мого телеграм-каналу, опис, в описі, верніше, є посилання на телеграм-канал, там можемо спілкуватися, там можемо е, обговорювати різні питання, можете мені там ставити питання і отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!